Щось таке сьогодні день, що нічого не встигаю. Уже приїхала додому, зібралася. Сьогодні на день народження я одягаю таке ніжне платтячко, воно мені дуже сподобалось, тому я думаю, тепер часто його буду одягати. Я вже нафарбувалася, такий легкий щоденний макіяж, у мене нічого яскравого, і вже будемо виїжджати, тому що запізнюємося. Всім доброго ранку. Вчора не знімала вам мало контенту, тому що в нас був такий затишний вечір і абсолютно було не до зйомки відео. Сьогодні я вже повертаюсь, буду знімати, продовжувати влог, і у мене сьогодні багато роботи, багато планів. І ще я помітила, що мої шоци починають з'їжджати, тому що я не регулярно їх виставляю, нерегулярно монтую, знімаю, і потрібно взятися за це і дійсно почати над цим працювати, тому що я бачу, що там достатня така кількість переглядів, вам цікаво, але ще варто прикладати зусиль, щоб було ще й регулярно. Гуляючи з моїм хлопцем, вирішила зайти в кінотеатр. Обрали мультик «Стихії», і хоч я не очікувала від мультика нічого, проте він виявився цікавим. І саме те, що потрібно після завантаженого дня. Тому ставлю йому десять з десяти і раджу вам обов'язково його переглянути.
Де найзаповітніші мрії втілюються в життя.
Ранок розпочинається в Києві, я тут уже повним ходом іду гуляю, насолоджуюсь всім цим краєвидом. До речі, я тут всього лише на два дні, тому дуже багато чого хочеться побачити. Останній раз я тут була аж в лютому, знімала вам тоді влог, і сьогодні, сподіваюсь, щось відзніму новенького, взагалі, що ми тут робимо, де гуляємо і що можна тут подивитися.
Приїхавши в гості, ми зібралися та пішли на спортивний майданчик, котрий знаходиться одразу біля будинку, а потім і в торговий центр, котрий також знаходиться в п'яти хвилинах від будинку.
У мене вже перша покупочка.
Щойно придбали квитки в боулінг, і цілком за все своє життя я всього лише другий раз. Тому що коли була я перший раз, мені було не так цікаво, я була менша і мені взагалі були незрозумілі правила. А зараз я в захваті, що ми сюди прийшли, це щось новеньке, новий досвід, і тим паче у нас зібралася така велика компанія.
У нас тут три команди.
Ніколи не думала, що боулінг настільки азартна гра. Ми поділилися на три команди. Першу гру ми виграли, тому у мене зараз дуже палке бажання виграти знову. Поки ми передуємо, але знаєте, те відчуття, коли одна команда постійно перебігає іншу, і такі відчуття виграй, не виграй.
Підемо на комедію без образ. В цьому влозі дуже багато розваг та кінотеатру. На вечірній променад.
Вийшла на вечірній променад Києвом, у нас пройшов дощик, і зараз така післядощова, трішки вітряна погода. Ну, цілком дуже хочеться зараз гуляти, тому що не спекотно. Вдень було плюс тридцять, зараз десь плюс двадцять п'ять. Тому дуже подобається, хочеться ходити і насолоджуватись всіма цими краєвидами. А, до речі, ще ми ходили в кіно, ми ходили на комедію «Без образ», здається, досить цікава, тому якщо ви ще не ходили, можете також сходити або дочекатися, коли вона буде в доступі на просторах інтернету, і також переглянути. Швидка телепортація в наступний день. Ми приїхали в ще один торговий центр, походили магазинами та прийшли в львівські круасани перекусити. У мене круасан «Цезарь» і лимонад манго маракуя, а далі дорога додому.
Історія повторюється, ми знову будемо розкладати басейн, єдине вже трішки інший, а не такий, як минулого року.
Настрій зробити собі вечірню прогулянку велосипедом взагалі було б дуже добре, щоб я щовечора каталася, зробила собі таку звичку, ритуал, традицію, але все, що в мене виходить, це поки лише говорити, але не втілювати в реальність. Накатала я близько десяти кілометрів, не так багато, але для людини, яка не часто катається на велосипеді, я думаю, це достатньо. І зараз саме час для вечірніх ритуалів. У мене цей же самий гель для вмивання від Біодерми, закінчився лише кремчик від них, і я планую замовити його, тому що він мені дійсно сподобався. І єдине, що я візьму вже найбільшу баночку, яка є, щоб не замовляти дуже часто. Літом дуже важливо якісно очищувати шкіру, я думаю, всі про це знають. І не те, щоб тільки літом, але зараз дуже палке таке сонечко, в кого жирна шкіра, то часто дуже появляється жирний блиск. І знаєте, якщо неякісно очистити, то буде дуже багато висипань. Тому важливо приділяти багато уваги, не шкодувати. І саме зараз я очищу, і другий етап у мене буде це нанесення маски такої зволожуючої, і на ніч я ще нанесу таку нічну масочку. Думаю, яку ж з цих двох масочок зробити. Одна у мене з колагеном, а інша тканинна для обличчя іде яєчна. Напевно, візьму ось цю. По розміру вона мені не дуже підходить, і це найбільше, що мені не подобається в масках. Мені дуже подобається Доктор Джарт, тому що вони такі йдуть прям ніби для мого обличчя. Ця трохи велика.